God of War дала мені зрозуміти, настільки посередні ігри я грав раніше. Почнемо розбиратися. Я знаю, що гра визнана багатьма гравцями, проте руки в мене до неї дійшли тільки нещодавно. З вами Дмитро, і ви на каналі JEYAR Games. God of War дала мені зовсім новий досвід в відеоіграх. Навіть якщо я не грав минулі частини про привида Спарти, дуже багато я від цього слешера не втратив. Головною ціллю персонажа Кратоса з самого початку гри являється те, що нам потрібно віднести до верхівці гори прах матері, щоб її розвіяти зі своїм сином Атреєм. Про світ можу сказати, що він досить яскравий та переповнений богами, магією і різними чудовиськами, з якими нам доведеться боротися. По дорозі Кратос вчить сина, наскільки світ безпощадний і як вижити в ньому. Атрей в першу чергу думає, що його батько не має до нього діла, тому що на протязі гри Кратос веде себе холодно, тому що попросту не знає, як себе вести, так як не хоче дуже зближатися, щоб син не дізнався, ким він є насправді, а саме привидом Спарти, який вбив немало богів, які йому дуже нагадують минуле, про яке він в першу чергу намагається забути. Атрей же постійно бачить розчарування зі сторони батька, вважаючи себе не таким сильним, як Кратос. Гра повністю присвячена про сімейні відносини, поступово розкриваючи себе. В грі по більшій частині нам доведеться боротися з супротивниками та вирішувати головоломки. Також є другорядні квести гномів, які дуже цікаві та з красивими неординарними локаціями. Нам доведеться шукати скарби та знищувати валькірій, які для мене виявилися не такими простими, як я очікував. Про бойову систему можу сказати тільки те, що вона являється одною з найкращих бойових систем. Тут можна прям як Тор кидати топор, який зветься Левіафан, та призивати його назад. Також ви можете керувати своїм сином, щоб стріляти з лука, чи сказати йому, щоб він проліз в непрохідний для головного персонажа місцевостях прохід. Також фішкою Атрея є те, що він вміє читати руни. Про анімації знищення ворогів я просто не можу сказати, що вони не шедевральні. Битися в цій грі саме задоволення, яке я в останній раз відчував, напевно, мабуть, ще при проходженні прототипа, який скоро може бути, тому що Activision передала права Microsoft. Правда, буде це, можливо, десь через років два-три, якщо повезе. Коротше, то бойовка в God of War максимально брутальна і являється одною з переваг ігри, заради якої реально хочеться витратити свій час. Тому що тут є такі плюси, як наратив, сюжет, бойовка, локації, зброя, аудіосупроводження, від якого особисто в мене мурахи йшли на протязі всієї гри. Подивіться самі на момент, коли Кратос забирає свої клинки хаоса.
А сама гра з кожним разом стає все цікавіше і цікавіше, плавно переходячи від сюжета до ігрової концепції. Так як я фанат всіх частин Darksiders, де головним персонажем, як і тут, є війна, єдиною різницею, що тут він просто не нефілим, то ця гра просто не могла мені не сподобатися. В висновку я можу сказати, що це гра, яка входить до того списку, в яку повинен зіграти кожен. Єдине, про що я жалкую, це про те, що раніше не міг зацінити настільки шедевральну гру. Тож ви були на каналі JEYAR Games. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!